Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні повинен бути гарний сонячний день. Піднімається сонечко, тепло должно бути. На вихідні показує, дощі будуть, там вже тепло буде. Ну, хай буде тепло, лучше як таке земля гола, снігу нема, холодно. Сережа поїхав на роботу. Не знаю, може завтра буде вдома. У нас по суботах базарчик невеличкий тут в сусідньому селі, то якщо буде вдома, хочу поїхати на базарчик з ним. Ну, там як вийде, буде вдома, поїдемо, а ні, то ні. То таке. Так, щось такі у нас справи. Зараз хочу щось ще спекти солоденького, побачу. Щось придумаю. Треба щось до чаю напекти. Вчора ще привіз мені посилочку, зараз вам покажу. Я замовляла також раніше. Прийшла мені трошки пізніше ця посилочка. Ось такі от кошики я собі замовила. Це я в інтернеті, ну в інстаграмі також замовляла. Ну, це я взагалі-то я хотіла їх замовити на стіну такі. Два кошики, один більший, другий менший. От. А на очі мені попали ще ті лотки, що я в тумбочки замовила. От. Так що лотки навіть прийшли мені перші. Ну, не всі хотіли, того що я питала, чи хтось може сплести такі кошики. Не кожен хотів. От, в одних я замовила там лотки, вони відмовились кошики плести такі на замовлення. А от у інших я замовила, дала їм розміри і ось такі замовила кошики. З однієї сторони вони плоскі. Дуже мені подобається колір лози ось. Такий він світлий. От такі лотки світленькі я й хотіла. Вони вийшли чуть-чуть темніші, такі як от ручки. Нічого. Так що ось така от красота мені ще прийшла. Дуже гарні, також легесенькі такі. Гарні. Це я хочу десь на стіну собі. Ось так от причепити. От. І всередину квіти. Можна якісь ландиші, можна лаванду також, ну, любі. Буде дуже гарно. Ось я взяла, в мене є гілочка евкаліпту. Покажу просто, як воно. От. Ну, тут, звичайно, треба дві чи три гілочки. Це так. Ось як гарно воно виходить. Красота. Дуже гарні. І на стіну ще буде класно. Якщо десь на стіну їх повісити. От. Дуже гарно. Чи на двері десь. От, на дверях взагалі круто.
Ось така от краса. Колір мені дуже в них подобається. Ось ті лотки, вони трошечки, от, зараз включу світло. О, вони трошечки темніші. От. Чуть-чуть, ось такі, як ручки. Ну, кошики гарні, дуже, мені дуже вони подобаються. От. Трошечки вони прийшли пізніше, ну то нічого. Це ще треба якось, може, поїдемо на сьомий кілометр. І там я вже куплю якісь квіточки для цих кошиків. І потім, можливо, десь їх повішу. Дуже гарні. Так, щось такі у мене ще одні обновочки. Лежить собі на сонечку, попросився на вулицю, дивлюсь, де він дівся, бігав, бігав, нема. А він ліг собі там і лежить, то пішла, постелила йому покривальце, вже розлігся діловий, прибіг під двері, думаю, до хати може хоче, ні. Це щоб щось дали, дала йому печеньку, побіг назад бігом. <laughs> Мазун маленький. Що, Цезар, хорошо на сонечку, да? Воздух такий хороший, прямо як весняний, теплий. На сонці взагалі так тепленько, хорошо. Там йому затишок. Так що хай собі трошки побуде на вулиці, погуляється, полежить на сонечкові. А воно показує дощі. Та й потепління щас. Ну, слава Богу, хай буде тепло краще. Так, думала, що це сьогодні спекти. Вирішила спекти хворост або хрустики, як хто називає. Значить, для цього нам треба триста грамів просіяної муки, сто п'ятдесят міліграмів молочка, сорок грамів масла кімнатної температури. Ну, молочко також повинно бути кімнатної температури і щепотка солі. Рецепт дуже легкий і простий. Так, у муці роблю ось таку от луночку. Ну, от, ось так, щепотка солі додаю. Сіль, масло і молочко. Все. Тепер все добре треба це вимісити.
Все, тісто я замісила, таке м'якеньке воно вийшло. Красота. М'якесеньке, м'якесеньке. І зараз його поміщаємо от в торбинку і залишимо десь на півгодинки, хай відпочине. Пройшло півчаса, наше тісто відпочило, м'якеньке-м'якеньке стало. Розділяємо його на дві рівні частиночки. Ось одну я ставлю знову в пакетик, От, а другу частиночку зараз будемо розкатувати качалочкою. Вже добре розкатується, він не прилипає нічого. М'якеньке таке стало. Так. Ось таким квадратом я його розкатала. Дуже легко розкатується, нічого не прилипає. Десь півтора міліметри товщиною. Десь так. От. І нарізаємо тепер з такими от смужками спочатку. Ой. Ось так. Ось так. Все, щоб воно вийшло у нас з такими от ромбиками. І рівні кусочки оці можна просто їх прибрати. Все одно ще ми будемо раз замісювати другий коржик. Ось, і туди воно піде вже вмісті з тим і ще раз переміситься. Такий. Все, будемо зараз смажити. На плиту я поставила каструлю, налила десь триста міліграмів олії, вона вже гаряча, і зараз ось так по одному опускаємо сюди наші хрустики. Дивіться, як вони моментально надуваються і зараз самі будуть перевертатися. Багато не треба ставити, ось так по дві-три штучки, щоб вони між собою не злипалися, щоб їм було де обжарюватися.
Дуже швидко вони готуються. Оп. Ось так, моментально. Все, можна доставати. На тарілочку обов'язково треба постелити або серветку, або бумажний рушничок, щоб стикала лишня олійка. Все, наші хрустики готові. Подивіться, яка от красота получилась. Я їх зверху притрусила пудрою. Отак тісто саме воно ж не солодке. Зараз покажу, які вони всередині. Повністю от серединка пуста, добре просмажена. Ось така от смакота получилась. Так що, кому сподобався рецепт, можете також приготувати. Рецепт дуже легкий, простий. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!
Десь повинен Сережа скоро приїхати. Так що ось так минув мій день. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Дякую вам всім за перегляди, за підписки. Всім пока-пока!